Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Серія книг «Герої України» про воїнів-вінничан, які захищали батьківщину на передовій, поповнюється новими виданнями. Перші 8 книг вже побачили світ. Наступні 4 вийдуть друком вже цьогоріч. Про реальні історії героїв, скільки часу писалися книги, а також про актуальність подібних видань під час війни говоримо сьогодні. Гість студії – директор комунальної установи «Видавничий дім «Моя Вінниччина», голова Вінницької обласної організації Національної спілки письменників України, письменник, публіцист, автор серії книг «Герої України» Вадим Вітковський. Вітаю.
Щиро вітаю вас.
Пане Вадиме, як і коли виникла ідея написати отаку серію книг «Герої України»?
Ну, розумієте, життя підказує теми, підказує серії нових книг. Розпочалася війна, ця тема у нас присутня вже протягом 3 років, я скажу вам так, тому що ми видаємо серію книжок «Моя Вінниччина». Вже друга сотня томів пішла. І в кожному з цих томів є обов'язковий розділ, це АТО, ну, герої, скажімо, війни, яка почалася ще з 14-го року, скажімо так. І ми писали, але в процесі цього напрацювання матеріалу ми побачили, що серед героїв, там кожен герой, який воює зараз за Україну, розумієте? Але є люди, які вирізняються своїми подвигами, своїми такими благородними вчинками воїнськими. І тому була заснована серія книжок «Твої люди Вінниччину, Герої України». Тобто це люди, які удостоєні з найвищого звання України, Герої України, з врученням Золотої зірки Героя України. Зараз на всі, я хотів сказати, що книжки ці видаються коштом обласного бюджету, їх купити неможливо, вони не йдуть в продаж.
Угу.
Тільки з тиражу, як правило, це 200 примірників, 40 примірників видається автору як гонорар, а решта йде все в бібліотеки. Таким чином вона в роздрібну торгівлю не поступає. На сьогодні в нас вийшло 6 книжок про героїв України. Зокрема, я в минулого року написав і видав 4 книжки про героїв України. 2 живих і 2 полеглих. От я можу вам показати.
Так, так.
Дмитро Дозірчий з Літина. Молоденький хлопчик, 24 роки. Мабуть, наймолодший герой України на той час, коли я писав. Також з Літина Сергій Собко. Тепер бригадний генерал, ви про нього, очевидно, чули багато, тому що чоловік надзвичайно відомий на Україні.
Ось Максим Римський з села Ольгопіль. Ми коли з Михайлом Каменюком були в Ольгополі, звернули увагу на оці банери, розумієте, воїни, які загинули за батьківщину. І коли дивилися, проходили, бачимо його портрет і написано «Воєнфельдшер». Я зразу здивувався. У нас навіть в списку його не було, тому що ми мали тоді серед героїв України. Але інше мене здивувало, що фельдшер отримав звання Героя України, це він, як правило, повинен був або два танки ще спалити, або якийсь літак збити, розумієте, чи ну, повинен якийсь реальний подвиг. Але як я потім почав в зв'язку з цим цікавитися цією особою, підняв матеріали і виявилося, що цей чоловік дійсно, будучи фельдшером, але проявив себе надзвичайно в тому, що коли треба було піти на перемовини, надзвичайно серйозні, а практично це була Пасха. І він для того, щоб не йшов командир, він сам вийшов і загинув під час оцих перемовин всіх. І там абсолютно реальний герой України. Значить, але я хочу вам сказати по справедливості, тому що я не перший написав книжку про Героя України. Найперший написав книжку про Героя України письменник Петро Зарицький. Це він написав про Героя України Дмитра Фінаша. Зараз він радник міністра внутрішніх справ України. Людина, яка втратила руку свою, але представляла Україну і в Великобританії, і в Америці на всіх цих перемовинах. Він чоловік надзвичайно такий медійний зараз.
Власне, які автори залучені до написання цієї серії книг «Герої України»? Ви сказали, ви не перший, є ще Петро Зарицький і перший, так.
Ну, Ні, Петро Зарицький перший. Да, це перша книжка Петра Зарицького, яка вийшла в цій серії. Потім Наталя Погребняк з Тульчина. Вона видала книжку про Героя України Шаматалюка, полковника Шаматалюка. Надзвичайно прекрасна презентація відбулася в селі Шаматалюка, це в Тульчинському районі колишньому. Далі у нас письменниця Валентина Мількевич з селища міського типу Чернівці. Вона видала унікальну книжку з журавкою «Плаче земля». Бачите? Вона перша, яка зібрала про всіх людей, які не мають звання Герої України, але є фактично героями України, тому що вони поклали життя за кожного з нас і за державу нашу українську. І вона зібрала у своїй громаді всі, і нарисовувала тако, з зарисовочками. Ця книжка вийшла, це збірник, але вона вийшла перша, і ми, очевидно, будемо її номінувати на премію навіть якусь, тому що надзвичайно унікальна річ. Ось книжка Євгена Шаматалюка, оце «Шаман миру», бачите?
Угу.
Оце це, що я вам сказав, яку видала Наталя Погребняк.
Угу. Наталя Погребняк, Тульчина.
Да, значить, ще цікава така річ є. Письменниця Валентина Павленко, ось я вам покажу її книжку.
Це у неї загинув син. І в пам'ять про сина вона видала таку книжку, яку присвятила своєму синові Ярославу Строю, який загинув 10 вересня 22 року. Ця книжка поезій, але таких автобіографічних поезій, розумієте? Надзвичайно цікава форма також. Ну, що вам ще? Ось дивіться, отака книжечка цікава. «Моя Україна на мапі небес», бачите? Написав її наш поет Олег Крушельницький. Це група молодих поетів зорганізувалася в таку серію, серія незламаних, поезія незламаних називається, розумієте? І от вони от маленьку книжку таку, це, до речі, цікавий проект нашого видавничого дому «Моя Вінниччина», заснований цей проект Михайлом Каменюком, відомим нашим поетом і редактором нашого видавничого дому. Ви бачите, малесенька книжечка карманної кишенькового формату такого. Чимось нагадує захаляву книжечку Тараса Шевченка, розумієте? І вона надзвичайно цікава чим? Тому що, по-перше, користуватися цікаво, по-друге, не треба, прочитав два вірші і відразу зрозумів, це поет чи це не поет абсолютно. Її можна покласти в кишеню, от, як правило, і дивляться. Значить, Олег Крушельницький 100 примірників цієї книжки передав на фронт своїм побратимам також. Так що люди надзвичайно зараз відгукуються своїм поетичним словом, і не тільки і прозовим словом на ці події, які відбуваються в державі, відбуваються на фронті нашому, і намагаються зафіксувати і увіковічнити подвиг, який буде абсолютно жити в віках, і ми ще про них після нашої перемоги ми ще більше дізнаємося потрясаючих фактів, розумієте чи ні?
Для кого буде цікава серія книг «Герої України»?
Ну, на мою думку, книжки серії «Твої люди Вінниччини, Герої України» повинні бути в кожній бібліотеці, особливо в кожній школі. Тому що тут реальний подвиг показаний. І не виникає у людей запитання, чому він пішов на війну. Тому що це приклад, як робити життя і з кого робити життя. Колись ми у мою молодість, ми всі брали приклад там з піонерів-героїв, з лжегероїв, як ми зараз знаємо вже. Але зараз вони теж людина повинна на когось орієнтуватися і робити своє життя з когось. Оце люди, з яких треба робити життя, які повинні історію війни вчити на оцих прикладах всіх. Не просто загалом там наші чужі, а просто на реальних прикладах, на прикладі, от, наприклад, літинчани Сергій Собко, Дмитро Дезірчий, тобто на своїх людях, які пішли воювати і вже відомі своїми подвигами на фронтах.
Власне, про ваш стиль, в якому жанрі ви пишете? Я зрозуміла так, що є поезії, пишуть деякі автори, пишуть більше такі нарисові. В якому стилі ви, Вадим Миколайовичу, пишете? Це документальна чи художня література, публіцистика?
Ні, значить, художня література тут не може бути, про це мова не йде. Це обов'язково журналістика, публіцистика. Ну, хто як пише, вже залежно від того, той рівень, який відповідний. І елементи можуть бути домислу на реальному факті. Тому що, наприклад, от зараз я книжку видаю в цьому році нову. Це моя п'ята книжка моя. Ви знаєте, коли я написав 4 книжки оцих, я своїм колегам сказав, що я більше писати не буду. Хай інші пишуть, ми звернулися до письменників. Тому що кожен раз через своє серце пропускаєш. Особливо ці всі трагедії, особливо людей, які загинули, розумієте чи ні? Але побачивши в інтернеті інформацію про одного молодого хлопця, якому 26 років всього було, який 4 останніх роки воював на протезі, уявляєте чи ні, на протезі, коли командування йому навіть забороняло йти в бій, він вже мав йти на пенсію давно. Він втратив ногу, розумієте чи ні? Але зробив собі біговий оцей протез і 5 років, причому воював де ще в спецназі, в силі спеціальних операцій, і загинув на Курщині. І я вирішив відмовитися від цього своєї обіцянки такого, не зарікатися. І я написав, мабуть, з цієї серії найкращу свою книжку, яка називається Геннадій Керничний, Вікінг. Вікінг – це його позивний був. От зараз ми десь будемо її в цьому році презентувати будемо.
Ви також маєте низку проєктів у видавничому домі Вінниччина. Один з них – це такі захалявні книжечки, ви казали про поезію незламних. Які ще проєкти є, окрім цих героїв України, які є, відповідно, в статусі Героя України офіційно золотою зіркою?
Є надзвичайно цікавий проект ще один. Ми в цьому 21 числа цього лютого будемо тільки презентувати його. Проект виник спонтанно. Тобто з проектом прийшла вдова полеглого хлопця, який не має звання Герой України, але є героєм України. То я кажу, що я повторюю, що кожен полеглий і кожен, який воює там, він є героєм, вже є героєм. Буде він титулований на золоту зірку чи не буде, це вже питання таке, розумієте? Друге, але кожен з них це є герой, тому що це геройський вчинок, це все пов'язано з ризиком, і люди пішли, ризикуючи своїм життям, і воюють за Україну. Так от, прийшла до нас вдова полеглого бійця з Шаргородського району, з села Пеньківка, і запропонувала написати книжку про її чоловіка, який поліг.
За це взялася наша письменниця Людмила Любацька і написала прекрасну книжку. От 21 числа ми будемо презентувати цю книжку у Пеньківці. Таким чином, у нас виник навіть новий термін. Це волонтерство. Волонтерство книговидання, скажімо так. Тому що сам чоловік приходить, своїм коштом оплачує це все діло. Тому що в нас фінансується з обласного бюджету тільки книжки про героїв України. А це просто звичайний чоловік, який також поклав своє життя за кожного з нас, найдорожче, що в нього було. І от виникає новий проект. І ми подумали дійсно, от, наприклад, гинуть люди, їм ставлять пам'ятники всі. Так? Ну, пам'ятник – це, звичайно, увіковічнення пам'яті, ми це розуміємо. Але уявіть собі, до цього пам'ятника люди будуть приходити найдорожчі там, ну, спочатку чи в день, кожного дня, чи через день, потім тільки на ці напоминальні дні, так? А книжка – це вічний пам'ятник. Вона буде лежати в бібліотеках, і кожен раз, коли хтось буде брати її в руки, так? Абсолютно який не знайомий з цим чоловіком, чи з цим героєм, так? А просто читати, чи це буде учень в школі, чи хто, він буде її читати і буде мимоволі поминати цього чоловіка. І буде так вічно, абсолютно. Таким чином народжується новий проект. Це перша ластівка. Оця жінка зробила такий, зрозумієте, презентацію цієї книжки, практично презентацію серії, яка виникне. Ми ще її якось не виділили в окрему серію. Але будемо думати над цим ділом, тому що дійсно, вперше народна ініціатива, все це почалося з народної ініціативи, я вам скажу.
Тобто, фактично, в цьому і є актуальність проєкту, документалізація злочинів Росії проти України і, власне, увіковічнення пам'яті наших героїв, які
Звичайно. Ви знаєте, Світлана, ми б навіть не додумались, можливо, би до такого, розумієте чи ні? Тому що у нас було, ну, формат Герої України, дивимося, є указ президента про героя, пишемо, чи цікавимося його, розумієте? А тут виявляється отакий хід, причому несподіваний. Ну, я кажу, це я перший раз таке, я перший раз таке чую, мабуть, думаю, що це вперше на Україні буде, коли ж вдова вирішила замовити за свої кошти книжку про свого чоловіка, якого вважає героєм.
немає нічого випадкового.
І це прекрасно.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про серію книг «Герої України» про воїнів-вінничан, які захищали батьківщину на передовій. Дякую гостю студії за розмову, директору комунальної установи «Видавничий дім «Моя Вінниччина», голові Вінницької обласної організації Національної спілки письменників України, письменнику, автору серії книг «Герої України» Вадиму Вітковському. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть один одного. Разом переможемо.